1 березня сумчани провели в останню путь двох захисників України, які загинули на російсько-українській війні. Солдат Олександр Пономаренко був стрільцем-снайпером 3-го мотопіхотного відділення 2-го мотопіхотного взводу 2-ї мотопіхотної роти. За інформацією Сумського центру комплектування, загинув 21 лютого, виконуючи бойові завдання на околиці населеного пункту Павлівка Волноваського району Донецької області. Чоловікові було 46 років. Воїна відспівали у храмі 12 апостолів.
Ми працювали з ним в одному цеху хімпром. Був дуже гарною людиною, доброю людиною, працьовитою, як і на підприємстві, так і вдома. Часто ділився своїми досягненнями вдома, любив будувати. Дружину його знаю також гарно, двоє дітей.
Працював в нашому цеху на хімпромі. От. Ну, завжди виконував все. Як почалася війна, пішов сам захищати. Ну, як він воював, я не знаю, але загинув при виконанні бойового завдання, як мені сказали. А людина була дуже добра, поважна.
Сержант Олександр Мельник був стрільцем-снайпером 3-го мотопіхотного відділення 2-го мотопіхотного взводу 2-ї мотопіхотної роти. За повідомленням Сумського центру комплектування, чоловік загинув 14 січня, потрапивши під ворожий вогонь поблизу Веселого Донецької області. Йому було 50 років. Прощалися з захисником у Свято-Миколаївській церкві.
Ми з молодості вместе. Ну, з 14, з 13 років. Ну, він такий по житті був, знаєте, такий, ну, компанійський, ну, будемо так казати, знаєте. Дуже гарна людина.
Токарь
Токар на завод Фрунзе і на електроні він робив. Ну, він як спеціаліст був хороший. Тому і затребуваність на нього була. Завжди був радісний, дуже товаришеський. З ним було общення дуже хороше. Він любив компанію, любив посидіти, побалакати, порозсуждати о житті.
Поховали загиблих воїнів на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.